Привіт, друзі! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Продовжую грати Need for Speed Rivals і фрагментально для вас знімати. Сподіваюся, що за цей музон не заблокує YouTube, не накладе санкції. Клас, друзі, отже, Феррарі я придбав. Ну і що тут у нас? Новий рівень якийсь.
Internal Affairs says it is expanding its investigation into excessive force accusations against members of the department.
Аби ще англійську розуміти, що тут, що тут, про що тут. Ну, на жаль, на PlayStation чотири лише англійською мовою.
And the police chief announced he is suspending all patrols. In the meantime, the F B I's vehicle response team has been called in to secure the city until the police are cleared of wrongdoing.
Тому так, методом тику проходжу. Щось розумію, щось не до кінця.
Now we have a new enemy, the V R T. Ex-Special Forces and ex-street racers. The kind that carry a grudge. They don't play by the same rules the cops do. Their only purpose is to end you. To beat the V R T, I must be better. Better than I...
Так, а що тут? Я так зрозумів, треба щось з цього брати, мабуть.
The V R T have stepped in.
Так, Race, Pursuit і Drive.
The new enemy will not make us hesitate.
Ну, я не знаю, що.
To beat the V R T, I must be better.
Я не знаю, що брати. Ну, давайте, це фіг зна, що це таке. Отже, друзі, тири-ти, поїхали.
Better than I ever thought.
Давайте глянемо, що там Феррарі. У нас, в мене сімдесят чотири з половиною тисячі, а її вартість вісімдесят сім п'ятсот. На жаль, поки що я не можу придбати. У мене вже і Porsche відчинений, і... І, і, і. Аудюха є. Давайте пройдемо, назаробляємо ще бабла. Моя Audi жовто-блакитна. Поїхали. Трохи прокачана вже, не, не по максимуму, але, але, але. Летить. Ех, так, два, дві милі, трохи більше двох миль їхати, друзі. Хвилина сорок дев'ять. Треба вкластись в цей час. Давайте трохи підрихтуємося. Ну, це прикольно, до речі, між іншим. Особливо, коли заїжджаєш, там трохи розфігачили копи або суперники твою тачку заїхав. Ну, треба уважно дивитися на дорогу, щоб не пропустити оці С Т О. Ну, і озброєння також там оновлюється. Це круто, це дуже круто. Так, скільки? один чотири милі їхати. Копів поки що я не бачу на горизонті. Ну, це не наш клієнт. Це просто гоцають.
Нагадую, друзі, що я проходжу Need for Speed дві тисячі п'ятнадцятого року на каналі. Знаходьте в списках відтворення. Куди це я вперше сюди поїхав? О, клас взагалі. Тут також так можна, я не знав. Ну так, я стрибав там з траси на трасу, а це взагалі. Це взагалі крутяк. Так як Need for Speed, е, Payback. Ну ось і фініш. Все, начебто вклались. Так, золото. Заробили ми золото. чотири, ну трохи менше п'яти тисяч. Треба ще погодити, може ще когось знайдемо. Так, СТОшечка. Ну, в принципі, я не розбитий, нехай, все нормально. Все нормально, озброєння на місці ще. Ніхто нам не заважав. Краєвид прикольний. Дуже красиво все виглядає. Так, бачу чувачка, ну, поки що не буду протискати, треба його обігнати трішечки, бо з ними важко. З ними важко, яку б тачку ти собі не придбав, в них завжди краще. Так, і це ми ще по зустрічці летимо. Чувак, привіт, все, погнали. Ух, а що в нього таке? У нього щось таке серйозне. У мене вже і Мерс тут є, Porsche дев'ять один один, там е, якийсь крутяцький, що там ще, Мустанг два, ну, чимало автівок. Прокачені, ну, прокачені не всі, там Мустанг прокачаний, Беха якась є, також говорив, чи ні, забув. Мерсик, Мерсик. На, та начебто ж не сильно. Ого, мене знесло. Ну так, катсценки всі прикольні. Ну, все нормально, залишився на трасі, але я... А ні, навіть, навіть я перший їду. А де той чувак дівся? нуль шість миль. Півмилі, півмилі. На. Я вже так, знаєте, поїзд... О, дощик пішов. Поїздивши вже, трохи вивчив взагалі все, всю цю локацію, де ми знаходимося. Ну, ось і фініш. Знову перший, друзі, знову золото. Скільки я вже там наїздив? дев'ять, більше дев'яти тисяч. Е, давайте подивимося, мабуть, що... А чому я не бачу, треба б підремонтуватися трохи. СТОшечки поблизу. А ось щось є. Давайте ось сюди позначку. Ну, це через меню паузи можна таке робити. Бо трохи нас розфігачили і... І, і, і. Ох, ще трохи влупився. І озброєння треба відновити.
Officer reporting visual on a racer and is in pursuit. Pursuing unit is code three and requesting support.
Так, а де ж воно є, те СТО? Сюди я поїхав чи ні? Чи, чи туди, чи не туди?
Ну, начебто все нормально.
Units, we have a racer pursuit in progress.
Ах, щось, щось не те я протис.
All nearby units converge on the location and pursuing officer.
Все, відновилося, є. Спіймали СТОшку, їдемо далі, втеча, друзі.
I'm gonna need an eleven twenty-five out here.
Нас переслідують.
Be advised, we are establishing roadblocks and a perimeter around the current pursuit location.
Ой-ой-ой, об'їжджаємо. Засада.
Roadblock in effect.
Просто чому я втікаю? Ну, можна було вже в гараж зафігачити.
Underway.
За втечу, особливо коли довго, довго тікаєш, багато грошей одразу відвалюють. Там і по шість буває, і по дванадцять тисяч я заробляв. Ну, ми мінімум, е, у мене що було, це три. Так, давайте сюди.
Here, we need help to run this pursuit down.
ten four, stay on the suspect, will advise. Over.
За нами їдуть чи ні?
Code three.
Так, начебто хтось, начебто там хтось летить. Ого, швидкий.
Ongoing pursuit is endangering the public.
Швидко. Ну що, зафігачити його треба чимось?
Apprehend racer A S A P.
На. Попався, здається, бачили? А ось і будиночок. А як до нього заїхати? Мабуть, що розвернемося. Так, ну машина в нас майже ціла, тому якщо б і влупився, то нічого катастрофи б не сталося. Все, приїхали, привезли бабло. Тири-ти-ти-ти, скільки ми тут накатали? одинадцять сто вісімдесят п'ять, а скільки там? Блін, не вистачає, вісімдесят сім п'ятсот. А як я дивився? Щось я думав, що вісімдесят п'ять. Ну, доведеться, мабуть, що можна аудюху прокачати, але ж ні. Але ж ні, цей випуск присвячую я Феррарі. Поїхали. Let's go! Ladies and gentlemen. Олександр Мірошник на Audi. Не знаю, які там модифікації цієї Audi. За два сорок вісім проїхати чотири з половиною милі нам, ну вперед. І починає темніти, а це я не люблю. Тут ой-ой-ой, об'їхав, але занадто об'їхав. Ну хорошо, що добре, що не влупився. Тут, коли дуже темно, то це, це трындець. Краще вдень їздити. Так, це не наш клієнт, але давайте його лупцюнемо, щоб не заважав. На!
All units are pursuing a ten forty-one on West Ridge Drive. Looks like a possible code three pursuit.
Здрасте, вас тут ще не вистачало.
Officer in pursuit of suspect vehicle. Assistance has been requested.
Копів також можна розбивати, але вони дуже, вони такі міцні. Так, а ось щось я бачу, бачу. Ой-ой-ой-ой-ой, трохи, ну зараз все нормально, зараз підрихтуємося, все, дякую. Дякую вам, чувачки, відремонтували нас на ходу швидко. Швидше, аніж в Формулі один. Ну, це гра, я розумію. Я до цього нормально відношуся. Так, що там, женуться? Я їду додому. Пу-пу-пу-пу.
Дві, трохи більше двох миль їхати.
Dispatch, this unit requesting backup.
Ах, що я там влупився.
Stand by. Units are crewing to go mobile.
два сорок вісім, у нас хвилина тридцять вісім. Має, в принципі, не знаю, часу має б
Contact lost with suspect.
Copy that. We'll advise backup of last known.
вистачити нам до-, ді-, дістатися фінішу. Менше двох миль. Так, СТОшечка. Є, спіймали. Все тіп-топ. Поки що все, поки що все виходить. І зараз можемо відірватися. Так, плюс три, плюс три, плюс три тисячі. І скільки я вже наїздив? п'ять триста. Майже п'ять чотириста. Трохи більше милі летіти нам. Тут, тут мені зайшла, друзі, ця гра Need for Speed Rivals. Колись пройду на каналі Payback, потім в мене ще Heat, мабуть, що також пройду. Ну, все згодом. Якщо нічого не завадить, то, то все буде. Останні метрики. два тридцять вісім, надо, треба два. Все, все нормально. Все нормас у нас. Приїхали. Так, СТОшечка, бачу, бачу. Хоча майже сіли, але так. <clears throat> Про всяк випадок ніхто не заважав туди заїхати. Треба звикати, знаєте, щоб вже від-, в-, випрацювати в себе таку звичку, помічати на мапі кожне СТО і туди намагатися через нього проїхати. Так, змагання якесь знайшов, але треба розвернутися. Давайте, в-, розблоковано, так, можна. Можна прийняти участь, поїхали. Що тут у нас?
All units, code three pursuit.
А, це...
I have a speeding vehicle that's armed lights on Riverside Drive.
За нами будуть копи гнатися, ну вперед. Озброєння у нас по максимуму, поки що все норм.
All units, we have a unit in pursuit of a suspected ten forty-four. All nearby officers, please assist.
Їдемо. А давайте сюди.
Some help here, dispatch, requesting roadblock.
Що він встиг там? Розвернувся? Їде зараза, так?
Copy that. Roadblock forming up now.
На тобі. Ні. Давайте його геп.
Trying to force me into the wall.
Різні тут чимало видів озброєння. Я ще, аби воно було, знаєте, мовою якої, ну, треба англійську, мабуть, що вчити. Або подивитися десь там переклад. Розуміти б всі види, що... Ну так, я вже в деяких розібрався там. Щось можна за собою залишати, щось можна так, вмикаючи на посраці. Ну це дуже крута штука, коли там на повороті влупити його і, е, можна взагалі викинути нахер. Нафіг з траси.
Ну, дуже довго копів розбивати. Бачите, вже відсотків на п'ятдесят, ну, п'ятдесят п'ять е, його енергії там залишилося. Так, а що тут? Треба розвертатися, там, там засада. У нас енергії мало, друзі. У нас енергії мало. Одна третина, здається, залишилась. І гроші не хочеться втрачати. двадцять дві тисячі майже заробив. Треба, треба втекти. Треба втекти. А нас херачать. І нічого, блін, ще щось навів. Ух. Ой-ой-ой-ой-ой, так, тікаймо. Щось навів на нас, ну все, начебто все нормас. Все в нормі. Відірвались? Відірвалися, але недалеко. Да, двадцять дві тисячі, друзі, ми маємо вже. Ну, якщо зараз вдасться втекти, відірватися і завершити це ось е,
Be advised, establishing roadblocks to contain the suspect. Check M V C for location.
перегони з копами, то там ми, мабуть, що накатали вже на таку кругленьку суму. Знову тут. Ой-ой-ой, я на шипи наїхав. Все, подивіться. <laughs> Колеса пробиті. І нам торба, все, мигає червона смуга, дивіться, там коло спідометру. Я взагалі без енергії, нам, нам терміново потрібно, я бачу СТО зліва, доїдемо.
Suspect's tires have reinflated.
Ух, ух, до-, доїхали, це крутяк, все відновилося, тепер у нас зброя.
Duration is endangering public safety.
Тепер у нас все, все в нормі, все є. Ах, звідки ти взявся?
Using force to halt
Копи, на, ще по сраці мені приїхало, прилетіло точніше, на. Знову, знову я розбився, де тут? Знову нам потрібне СТО. Все, крутяк. Ну поперло, давайте ще йому фігачити, що там? Попався він чи ні?
Copy that.
Та ні.
Standby units are going mobile. Keep me advised of location.
Мабуть, що їде за нами. двадцять три, двадцять чотири майже тисячі вже у нас є.
This is one Lincoln six. I've got your back. Another ten forty-four just entered my
Ну, вже на Феррарі, ох, в'їхав. На Феррарі то вистачить, але втекти треба, щоб ці гроші привезти. Треба ось відірватися якось і вже втікати, шукати, шукати хату, шука-, шукати гараж. А я його не бачу. Так, он бачу, але я не туди поїхав. Треба зараз, мабуть, що розвертатися, так? Сюди? Ай! Ой-ой!
All units be advised, we need you to shut down that racer as soon as possible.
Блін, проїхав сюди, здається. Так, все. Все нормально. Є гараж. Хух. Прррр. Так, ну нарешті втекли. Скільки ми тут? двадцять п'ять, двадцять п'ять, двісті тридцять три. Ну тепер нам на Феррарі нашу вистачає однозначно. Беремо все, беру Феррарі, буду тепер її прокачувати. Ну, шкода, двадцять, двадцять три тисячі з половиною залишилося на прокачку. Ух, як Феррарі виглядає, дуже круто. Дуже стильно. Феррарі — це мрія. Ну, одразу озброєння. Для втеч, для перегонів. <coughs> Давайте все візьмемо. Тут їх чимало. Ну і два слоти лише. Два слоти можна використовувати. Ну, давайте цю фішечку візьмемо, так? І що в нас там взагалі фігня залишається? Бабла нема. Три з половиною, трохи менше навіть. Три з половиною тисячі. Ну, хоча там на мінімальний якийсь апгрейд може вистачити, а може ні. Давайте краще десь поїздимо ще. Давайте в гори, там де сніг. Клас. Ух, як круто вона звучить, який в неї голос. Красуня. Що ми їдемо в гори, там дощ, дощ, зараз буде сніг, а ми без, без даху, з відкритим дахом. Я на даху, на даху я. Так, попереду когось бачу. Давайте його наздоженемо чи ні. Ну, летить, Феррарі летить, звісно що вона ще взагалі не прокачана в нас. Але все одно, все одно топчик. Так, ел один протискати. Давайте трішки... Опс. Трішки обженемо, все, погнали! Хто ж знав, що сюди буде поворот? Зараза, він, він все одно перший. Гру не надуриш, <laughs> куди це я заїхав? А як звідси виїхати? Це все? Крах? Ні, все нормально. А, не, не в той бік, все, розвертаємося. Ну все, я втратив дорогоцінні секунди, а їхати... Ну, чотири милі ще їхати, в принципі, можна втекти, наздогнати. Спробуємо. Принаймні, треба спробувати. Нічого не втрачаємо. В будь-якому випадку будемо в плюсі. Якщо навіть другий приїдуть, там трохи менше бабла нам дадуть, але ж все ж таки щось, щось мають дати. Копієчка до копієчки і прокачаємо Феррарі. Ну, я, наскільки розумію, тут не лише різні там виробничість тачки прокачується, її могутність. Так, це не наш клієнт. А ще для перегонів тут міцність корпусу, щоб повільніше її розбивали. Це дуже важливо, тому що копи тут дуже люті. Та і суперник також любить погепати. Швидкість керування також прокачується, все це є, але, мабуть, що треба від початку міцність прокачати. Побачимо.
Так, дві милі, друзі, залишилося їхати. Я другий. Взагалі його... А, бачу, він вже за поворотом за цим. Далеченько втік. Ну круто, Феррарі на дорозі відчувається просто дуже крутяцько. Що у нас? Вже раночок, так? Вже не так темно буде. Все добре. Я вже говорив десь там в попередніх відосах. Дуже подобається мені графіка, фізика і взагалі географія тут, локації симпатичні. Їдеш, хоча нервуєш, адреналін, але разом з тим і відпочиваєш, відпочиваєш від цього. Так, знаєш, відволікає гра, по-крутому зроблена, хоча грі більше ніж десять років, але графон на рівні. В двадцять четвертому грається доволі пристойно. чотириста метрів, ну майже близько, близько. Не, не дозволить, ні, не дасть нам обігнати себе. Аби десь там хтось його влупив, або копи, аби нам допомогли, ні. Ну що, нуль один милі, все. Другий, на жаль, другий. Я другий, ну хоча скільки вже дев'ять майже тисяч зароб-, зароблено. Це вже непогано. Ну подивимось, якщо, мабуть, що... Давайте вже їхати в гараж. З того, що є, ще щось прокачаємо. Ну клас, приємні відчуття, ось коли керуєш цією Феррарі, так сюди я їду чи ні? Ой, а я думав, що, це, що ці блоки можна знести, а виявляється, що ні. Помилився, друзі. <laughs> Ну, зараз в гараж там все підрихтують, все, все, все має бути нормально. Тут наша домівочка, так? Захована, замаск-, замаскована. Ну все, наш є авто. Автогараж, все. Приїхали, скільки тут банк, трохи менше дев'яти тисяч, ну щось зараз покращимо. Клас, Феррарі просто мрія, просто казка. вісім дев'ятсот тридцять вісім. Магічне таке число. Що ми ма-, можемо? Давайте, ось це, мабуть, що міцність корпусу, так? Хоча б по одному рівню, що зможемо. Сюди. Ну і все, менше трьох тисяч нам не вистачає. Все, друзі, на сьогодні. Бережіть себе, тримайтесь позитивних хвилі. Всім пока.